Вітаю, друзі! Це YouTube канал «Фокус». В студії працює Максим Добровольський. І сьогодні говоритимемо про ситуацію на фронті та про безпеку країни в цілому. З нами на зв'язку військовий аналітик Олександр Коваленко. Вітаю!
Вітаю.
До Києва прибув голова Пентагону Ллойд Остін. Це сигнал, що Сполучені Штати Америки будуть лише допомагати і підсилювати нам військову допомогу.
Ну, я скажу так, у США це все ж таки країни, які планують навіть допомогу політичного, військового характеру та іншого характеру в перспективі. Тобто в них є загальні якісь плани, якийсь загальний аналіз можливостей, які вони можуть нам допомагати. І тому так, це з одного боку сигнал того, що США, не дивлячись на те, що в них зараз там розпочались завчасно їх передвиборчі перегони, я б навіть назвав би це так, передвиборчою лихоманкою, але навіть не дивлячись на те, що тема України, і не тільки Україна, а ще й тема Ізраїлю, тема Тайваню, вони стають елементами політики внутрішньої, і саме в межах цієї передвиборчих перегонах, то цей візит, він корисний з огляду на позиції загальні США щодо підтримки України. Тому так, дійсно, це сигнал, дуже важливий сигнал, і будь-які депресивні настрої, які зараз лунають, то які зараз ми можемо бачити, вони не виправдані взагалі.
А як Україна може використати ці передвиборчі гонки в Сполучених Штатах Америки, щоб значно посилити Збройні Сили України? Чи є в нас така можливість?
Ну, дійсно, демократична партія зараз може хвилюватися за те, що якщо в наступних виборах переможе саме представник республіканської партії, ми всі дуже добре розуміємо, який саме це може бути представник. Безпосередньо це Дональд Трамп. То у них є відповідні побоювання щодо його дій по підтримці України, що він буде так само підтримувати Україну, як це робили з 2022 року представники Білого дому пулу Джозефа Байдена. Але з іншого боку, звісно, що в мене на це свій погляд, я його ще минулого разу, коли Дональд Трамп став президентом США, я його висловлював. І він стосується того, що не президент США танцює своє оточення, а саме оточення танцює президента США. Це найголовніше для розуміння. І інтереси, загальнодержавні інтереси, вони перевищують інтереси якоїсь особистості, навіть якщо це президент. Державні інтереси США на сьогодні – це саме перемога України, це саме підтримка Ізраїлю і Тайваню. Але у перемогу України це може бути їх найбільш вдалим проектом за останні десятиріччя.
Особливо після того, як США зазнали, ну, скажімо так, тотальної поразки в Афганістані зі своїм довготривалим проектом підтримки того керівництва країни, яке не виправдало покладені на них надії. Україна саме може продемонструвати високу ефективність протидії тоталітарному режиму, диктатурі у вигляді Російської Федерації. Ну і звісно ж, ми повинні розуміти і той факт, що можна використати цю ситуацію дійсно тим побоюванням демократичних сил, що під час правління вже республіканської партії, якщо вони переможуть на виборах, може змінитися загальний вектор США. Хоча, знову ж таки, я думаю, що він не зміниться, але скористатися чим можна, цим можна та робити в запитах до Вашингтону, до Пентагону номенклатуру, яка нам більш потрібна та в тій кількості, яка нам потрібна не прямо от зараз, а ще й з запасом на майбутнє.
А от напередодні американських виборів, чи можуть наші Збройні Сили України отримати диво озброєння, яке значно посилить наші позиції на сході та півдні нашої держави, і таким чином, знову ж таки, для Байдена це буде пріоритетом в його політиці, в його політичній кампанії?
Диво озброєння не існує. Є тільки озброєння, яке можна використовувати в комплексі, різні зразки, різні номенклатури, але якогось дива озброєння, що от зараз взяли і перемогли, ні, такого не існує.
Ну, високо. Тепер повертаючись до подій саме в Україні. Нещодавно відбулася зміна командування медичних сил України. Скажіть, будь ласка, чому відбулася така зміна і хто нині очолив цей орган?
Ну, я загально то не коментую подібні зміни керівництва в тому чи іншому, в тій чи іншій силовій структурі, чи в чи іншому органі виконавчої чи іншої влади. Але загально та інформація, яка була в відкритих джерелах, вона доступна майже для всіх. Багато хто говорив, що бувша керівниця цього органу, вона була представницею все ж таки, ну, скажімо так, кон'юнктурщини. І це заважало більш швидкому та ефективній роботі усього органу.
Російська Федерація модернізувала касетні авіабомби і вперше масово завдала ними удару по позиціях Збройних сил України. Питання, як боротися з такою загрозою і чи є в нас відповідні аналоги?
Скажу так, це не перший вже удар, насправді. Це не перший удар, тому що раніше росіяни також використовували, наприклад, бомби з касетною бойовою частиною РБК-500. Використовували на Одещині. Це відбувалося ще в минулому році. Якщо я не помиляюсь, це було в березні, а коли вони масово також використовували авіацію, тактичну авіацію для ведення бомбардування. І це була модифікація з суббоєприпасами ПТАП-1М. Вони їх використовували, ну, наприклад, в Одеській області для нанесення ударів в районі села Біленьке. Це Затока в Одеській області. Ці бомби, вони використовуються з кінця 1980-х, вони в спадок від Радянського Союзу залишилися Росії в великій кількості, менший, ніж ФАБ-500, до речі, але вони почали їх використовувати, оскільки ФАБ-500, воно повноцінно не демонструє високий рівень ефективності, не дивлячись на те, що вони їх використовують багато, дуже багато. Там 6 листопаду їх було використано більш ніж 100 одиниць, 103 бомби ФАБ-500 саме керовані. А чому вони їх використовують? Тому що якщо ми говоримо про ФАБ-500, в нас нема повноцінно дієвих засобів, щоб знищувати або носій, або саму бомбу. Ми можемо тільки використовувати, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби, щоб змінювати їх курс, щоб збивати їх з курсу. Тобто, якщо на твою позицію повинна впасти така бомба, то це гарантовано твоя позиція буде знищена. Але якщо вона впаде десь за 200 метрів, та навіть за 100 метрів, то ти все ж таки вцілієш і твоя позиція не буде ушкоджена. Отже, ось так ми їх збиваємо з курсу, використовуючи комплекси РЕБ. Хоча б більш ефективнішим було б знищувати самі носії. А щодо РБК-500, то ця бомба, навіть якщо змінити її курс польоту, якщо вона керована, саме використовуючи засоби там GPS, ГЛОНАСС і так далі, але все одно в неї досить велика площа покриття саме за рахунок суббоєприпасів. І якщо навіть вона змінює свій курс там на, наприклад, 100 метрів, 200 метрів, десь розкривається в іншому місці, то все одно 200, більш ніж 250 ось цих суббоєприпасів, якщо ми кажемо саме про модифікацію РБК-500, там суббоєприпаси ПТАП-1М, то це десь приблизно більше ніж 250 одиниць, то вони все одно влучають по позиціям наших військових, тому є небезпека. Навіть якщо збивається вона з курсу, то відповідно вона може уразити все одно позицію.
Нещодавно Володимир Зеленський доручив розробити рішення, щоб вильоти носіїв кинджалів не паралізували всю країну. Скажіть, будь ласка, які можуть бути рішення?
Треба просто розуміти, що МіГ-31К він не завжди використовується з бойовою метою. Рішення, ну це знищення, наприклад, МіГ-31 на території Російської Федерації. Ми можемо це собі дозволити? Ми можемо знищити? Ні, поки що у нас нема такої можливості. Отже, що ми можемо зробити? Ми можемо реагувати на це, ну, трохи інше. Що таке МіГ-31К? Це одна ракета Х-47М2 «Кинджал», яку можуть запускати по території України. Одна ракета на всю територію України. Вся країна повинна знаходитися в режимі ось такої паузи економічної через одну ракету. Ну, як на мене, це нераціонально. Страждає економіка. І все ж таки треба переглядати підхід по реакції на взльоти МіГ-31К. Знову ж таки, більша частина цих взльотів, вона не бойова. Це не бойове застосування, це не пуски ракет. Це саме або тренування їх екіпажів різних форматів, або просто морально-психологічний терор.
Що зараз відбувається на лівобережжі Херсонщини? Яка там ситуація?
Ну, ми вже офіційно визнаємо, що в нас там є плацдарм, то ми можемо говорити, як воно є, там дійсно є наш плацдарм. Але цей плацдарм не треба розглядати на сьогодні як якийсь там прорив, наступ і все таке інше. Це формування буферу безпеки. Треба відноситись в першу чергу саме так до цієї ситуації. Ми формуємо там буфер безпеки для самого правобережжя і не тільки для нього. В перспективі можуть бути дійсно створені умови, щоб ми могли більш успішно наступати. Але поки ми діємо обмеженого функціоналу підрозділами, переважно піхотної складової, яка має артилерійську підтримку з правого берега, а також підтримку дронів. При цьому ми не маємо повноцінної загальновійськової підтримки, там механізована компонента та інші компоненти, а росіян це є. У росіян є перевага кількісна і те, що вони можуть повністю використовувати усі функціонали своїх військ. Це досить складна ситуація, але і з іншого боку ми створюємо такі умови з перерізанням, наприклад, логістики і не тільки її, щоб росіянам було важче використовувати свою перевагу.
А от, наприклад, з настанням зимового періоду, коли значно збільшаться опади, яка доля може спіткати саме ці плацдарми? Чи росіянам буде дуже і дуже важко впоратися з нашими збройними силами?
Тут у нас також погодні умови не нам на користь можуть працювати, тому все залежить від того, які саме ми ставимо перед собою бойові задачі, які цілі. Якщо ці цілі мають виключно якийсь тактичний оперативно-тактичного рівня, то безумовно ми можемо їх виконати. Виконання їх можливо, а щось більше вже буде відбуватися після покращення погодних умов. Але загально по ситуації ми бачимо, що і росіянам складно, навіть маючи перевагу кількісну і повний комплект, військовий комплект механізованої складової, їм також дуже важко якось протидіяти силам оборони України. А тому з цього можна зробити висновки, що росіяни в якийсь момент змушені будуть відійти на відповідний рубіж, більш вигідний. Оскільки, перший рубіж вони вже втратили. Тобто це саме та дорога, яка поєднує між собою Олешки та Нову Каховку, йде через Піщани, йде через Кринки, йде і далі. І саме ця дорога є першим рубежем. Вони її вже не контролюють, вона вже перерізана. А наступний рубіж – це 2206, траса від Олешек на Мелітополь, яка тягнеться через усю лівобережну Херсонщину та частину Запорізької області. Отже, якщо вони втратять контроль над цією логістичною артерією, вони змушені будуть відходити на якісь інші рубежі, більш вигідні для них.
А хто протистоїть нашим силам оборони на лівобережжі Херсонщини? Там агентура, там спеціалісти особливі, чи там мобілізовані, як правило, росіяни?
Там досить такий різноманітний суповий набір. Ми там можемо побачити навіть Шторм Z зеків. Вони, до речі, працюють в районі Кринок, але найцікавіше, що їм підтримку здійснюють підрозділи 810-ї окремої бригади морської піхоти, тобто морпехи, зеки, дуже цікава така суміш. Окрім всього іншого, найбільш боєздатними там є 70-та окрема мотострілецька дивізія, а також 7-ма десантно-штурмова дивізія. Ось ці дві саме дивізії, вони є найбільш боєздатними та несуть найбільшу загрозу. Є територіальні війська, є дуже така дивна 18-та загальна військова армія, новосформована, яку дуже швидко формували, відповідно, і якість її за швидкістю формування відповідає загально коефіцієнту корисної дії від цієї армії. Тому там різноманітний особовий набір з загальною кількістю від 60 до 65 тисяч особового складу.
А чи є передумови до замороження конфлікту в Україні? Тому що ця думка останніми тижнями дуже активно пропагується із західної преси і взагалі розглядають аналітики. Чи передумов жодних немає?
Я не бачу якихось передумов для саме заморозки. Ми повинні розуміти те, що на Заході завжди будуть лунати такі заклики. Вони будуть лунати як від агентів Кремля, які безпосередньо отримують фінансування від Російської Федерації, і від так званого політичного пулу Європи, і не тільки західного політичного пулу, який є прибічником мирних перемовин, якогось миру заради миру, тобто ніякої війни, тільки мир. Отже, це ми будемо слухати від цієї категорії політичних діячів, активістів, політологів і так далі, експертів навіть так званих, постійно. Але загально усі дуже добре на Заході розуміють, що перемога України, від перемоги України залежить і безпека самого Заходу. Бо якщо не буде перемоги України, то через декілька років не буде вже й Молдови. А через декілька років, як не буде Молдови, не буде вже і, можливо, якоїсь країн Балтії. І не тільки. Тому це розуміння там достатньо таке фундаментальне.
Олександр Коваленко, військовий аналітик, був сьогодні з нами разом на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Підтримуйте Збройні Сили України, бережіть себе і близьких та підписуйтесь на YouTube канал «Фокус». У нас завжди цікава та важлива аналітика для кожного. До зустрічі!